Друзі, привіт! Ми вже з вами приготували шістдесят країн і попереду ще багато цікавих рецептів зі всього світу. Сьогодні в нас ще один рецепт з Грузії – чашушулі. Грузинська кухня для мене найсмачніша, тут стільки смачного. Для початку треба добре розігріти з товстим дном сковорідку чи кастрюлю. На електро десь двадцять хвилин. Беремо шістсот грамів яловичини і поріжемо кубиками десь два сантиметри. Ще п'ять хвилин розігріємо олію на сковорідці і додамо наше м'ясо. Періодично будемо перемішувати, щоб прожарили зі всіх сторін. Тепер візьмемо дві великих цибульки і наріжемо півкільцями. З шести великих помідорів знімемо шкірку. Можна покласти в кип'яток на дві хвилини, щоб було швидше знімати. Яловичина підрумянилась зі всіх сторін, то можна додати цибульку. Все перемішаємо. Далі все будемо готувати під кришкою. Тепер дрібно поріжемо очищені помідори. Коли цибулька стала золотою, додаємо сіль, чорний та червоний перець за смаком. Та основне хмелі сунелі. Десь дві чайні ложки додаю. Перемішаємо і прожаримо п'ять хвилин. Додаємо дві столові ложки томатної пасти, все перемішаємо і потім додаємо наші помідори. Знову все перемішали, перемішали і накрили кришкою. Поріжемо квадратиками два болгарських перця і один чилі перець дрібно поріжемо. Якщо не любите остре, то можете не додавати чилі перець, але воно придає пікантного смаку. Якщо у вас сковорідка не з високими бортами, то треба буде зажарку пересипати в кастрюлю. Тепер на сковорідку додаємо перець, все знову перемішаємо. Зменшимо вогонь та додамо п'ятсот мілілітрів кип'яченої води. Накриваємо кришкою та залишаємо на півтори-дві години. Інколи дивіться, якщо що, долийте трохи води. Останнє, що треба, це поріжемо пучочок петрушки, додамо її на сковорідку і так само видамо три зубчика чесноку. Все теж перемішаємо і залишимо ще на п'ять хвилин. І чашушулі готовий. Я рік прожила в Сакартвело, і це просто свято для живота. Що б ти тут не скуштував, тут все дуже смачне. Тому готуйте з любов'ю, не пожалкуєте. Але ніколи не називайте цю страву супом. Я так сказала в тіктоці, так на мене грузини просто напали. Розливаємо по тарілках. В мене вийшло на шість порцій. Перед подачею посипаємо зеленою цибулькою і подаємо з лавашом.
Знаєте, друзі, взагалі я не кухар, я просто люблю подорожувати. А кулінарія – це теж один зі способів познати цей світ. Так що, аби не пропустити нові цікаві рецепти зі всього світу, підписуйся на мій канал. І давайте подорожувати з вами разом. До зустрічі за тиждень!